Привіт! Ось вийшла познімати свої хризантеми. Після вчорашнього дощу віти лежать всі майже на землі. Отака ось цікава хризантема біла, і вона починає рожевіти від холоду з часом. І в листопаді вже вона буде біло-рожева. Біло-рожева. Жовта теж дуже мені подобається. Біла, біла теж шикарна. Отак віти лежать мокрі, нахилені до землі. Потрібно буде зірвати, зрізати, поставити дома у вазу. Аромат хризантем дуже полюбляю. Отут іще отакий кущик теж. Як я його не підв'язувала, але ось весь, весь він, весь полягав на землю. Багато дуже квітів на кущику у цьому році. Ще отака червона. Зараз зайду з іншого боку. Отака червона з жовтою серединкою. Дуже гарно виглядають квіточки такої хризантеми. І на відео колір такий же, як і насправді. Не псується зображення і відтінки. Ще мало відкрилося, ще багато не відкрилося квіточок на цьому кущику. Рожева дуже мені подобається. Ой, слимаки позалазили на неї. Така рожева. І рожева вона насправді така трошки з жовтуватим кольором середини. А це мій чижик. Чижик, привіт! <laughs> Отам іще інший колір, зараз покажу. Дуже люблю хризантеми. І великі такі, які продаються в квіткових крамницях. Бджолки літають, тому ще не дуже в нас холодно.
Вони будуть довго квітнути до морозів, до снігів і навіть під снігом будуть стояти. Але це все-таки не бажано. Ламаються вітки, тому їх краще до перших морозів зрізати. І в минулому році я прямо цими зрізаними віточками прикрила е, кущики, кореневу систему. Ще є отакі синенькі. Ця квітка називається айстра, різновид айстри. Синенька, ну, вона яскравіша, ніж на відео. Калина вже дозріла, вже треба зрізати. І листочки почервоніли теж. Отака лавандового такого бускового кольору. Теж така айстра. Ну, у нас кажуть на ці квіти морозко. Бджолки літають. Сьогодні двадцять четверте жовтня. Ще такий розложистий кущик. Такий червоно-коричневатий колір, рудуватий, наче охра відтінка. І теж знову слимаки. Як вони сюди позабиралися, навіть не знаю. Тут така геть проста хризантемка блідого кольору, жовтуватого, і серединка дуже така яскрава, а на відео вона геть біла виглядає, має вигляд, наче біла, але вона жовтіша насправді. І ця хризантемка, знаєте, коли вона ще була не цвіла, я її купувала. Мабуть, хазяйці вона на руках у бабусі. Мабуть, бабусі вона не сподобалася, і тому вона її продала. А як на мене, то вона по-своєму теж гарна. Гарного всім настрою, красивих квітів. Порадуйте себе, купіть собі хризантемку, якщо у вас немає свого садику, городику, поставте в хаті, нехай сонечко таке осіннє у вигляді цих квітів вас радує у холодну пору року.